Усім привіт! Сьогодні поговоримо про атаку звуку. Атака звуку – це початок звуку, де є спільна взаємодія голосових складок і струменя повітря. Розрізняють три види атак – тверда, придихова і м'яка. Як звучатимуть ці види атак? Тверда атака – це коли голосові складки змикаються, а повітря сильним поштовхом проривається з легень. Звучатиме ця атака ось так. О! Звук по висоті у нас є точним, яскравим і енергійним. Придихова атака – це коли повітря з легень проходить між складками, а вони, змикаючись, переривають його потік. Звучатиме придихова атака ось так. І м'яка атака – це коли голосові складки, змикаючись одночасно з надходженням повітря з легень. Ось так буде звучати м'яка атака. Якщо ви початковий маєте спів, тобто тільки почали співати, то рекомендую використовувати м'яку атаку. Якщо ви вже співаєте, то, звичайно, користуйтеся всіма видами атак. І дуже важливо, щоб ви не робили в'їжджання у звук. Тому що а, якщо ви будете робити в'їжджання у звук, то цей спів буде лінивий і не буде мати ніяких емоцій. Окрім цього, ви будете детонувати, тобто занижувати звук. Атака звуку є однією із засобів виразності у співі, яку дуже важливо розвивати з правильним диханням. Дякую тим, хто співає зі мною. Дякую тим, хто підписаний на канал і вдячний мені. А хто не підписався ще, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.